Так, відправляємо на генерального прокурора до Андрія Костіна. Оце таке звернення від громадської організації «Народний фронт Луганщини». Бачите, на трьох аркушах. Да, я Григорій Пригеба, свої повністю дані. І направляємо, щоб була справа обов'язкова і покарання посадових осіб М Н С нашої доблесної обласної. Друзі, Генеральна прокуратура України, Андрій Костін, до вас надсилаємо листа від громадської організації «Народний фронт Луганщини». Сподіваємось, сподіваємося, що покарання прийде до тих співробітників М Н С Луганської області, які зрадили сьогодні, на нашу думку, і своїх работників, і Луганську область, і Україну. А також такого ж листа надсилаємо на народного депутата Неклюдова Володимира Михайловича. Все буде Україна, і Луганщина буде Україна. І Луганськ – це Україна.